О, чудова мелодія.
Пам'ятаєш нашу пісню, Вал? Я всі моря перепливу, пройду між бурунами. Ти тільки обіцяй мені, іти за мене заміж. Ні сонця жар, ні заметіль
Не стануть на заваді. Вибачте.
Мені лиш серце подаруй. Кохай.
Кохай мене без зради, безцінний мій душа моя, цього я не бажаю. Для мене ти і так герой, коли міцно обіймаєш.
Обсиплю золотом тебе, звіршую тобі ходу.
Ти чув?
Я завжди обороню твою небесну вроду.
Не треба золота мені, пісень твоїх не хочу. За руку лиш мене візьми.
І глянь мені у очі.
З тобою я через життя поплину, мов по хвилях. Любов у серці збережу, повік вона не згине. Я всі моря перепливу, пройду між бурунами. Ти тільки обіцяй мені, що будеш тільки мій.
Я тягну і я усе.